Милі огірочки, стеліться, стеліться, чи маленькі, чи великі.
Я є катехит на парафії села Стегниківців. Це парафія Різдва Пресвятої Богородиці. Катехизую вже з 97-го року. Стараємося обсяг діток взяти <laughs> від 5 років і надалі. Скажімо так, ну, майже до старшої категорії, тут вже більше отець, там молодь і дорослі, але молодь так само долучається, якщо ми робимо якісь там великі акції милосердя, чи то ми 10 травня, так, 10 травня цього року робили акцію милосердя «Поможи дитині», яка живе без тата і мами, то переважно, звичайно, це була вже більш доросла молодь. І, як сказали, був такий один виховний момент, бо, звичайно, що переживаєш, коли йдеш в будинок, як ми кажемо, дитини, так, будинок багато старших людей кажуть, малютки ще пам'ятають. Переживаєш за тих дітей, бо не знаєш, як вони і як вони сприймуть. І був сильний виховний момент, коли діти, коли вони тільки зайшли і побачили цих малих дітей, і ми коли там поприносили багато і речей, і тапочок, і памперсів, ну, і пеленки, і, звичайно, що і солодке, соки. І коли ці діти всі почали підбігати до них, і вони всі підняли голови, а треба було ще виступати. А вони кажуть: Любов Григорівна, що нам робити? Ми не можемо з собою. Ну, тобто виховний момент був в тому, що вони сказали, ми ніколи в житті не залишимо дитину саму. Там були переважно, звичайно, дівчатка, був один хлопець. Але я рахую, що коли ми працюємо з дітьми, найперше ми повинні пам'ятати, що діти – це є любов. Напевне, найбільше в дитині, в кожній дитині можна побачити якраз цю частинку Бога. І чим, напевне, дитина найменша, тим більш ця частина в неї цієї любові до Бога, до навколишнього середовища є найбільш відкрита. І саме основне, я рахую, в праці катехита взагалі, це відкривати цю частину любові, щоб дитина, бо постійна в дитини боротьба від народження, напевне, це є боротьба між добром і злом.
17 років вашої праці катехита. Вже декілька, певно, випусків було дітей, які прийшли ще маленькими і вже перейшли в нове життя, напевно, одружилися.
Так.
Які ваші відносини з ними тепер?
А дуже приємні і радісні, тому що приходять ці вже мами <laughs> і приводять своїх малих діток. І це, знаєте, це дуже приємно мені, що їм хочеться приходити, і вони з радістю заглядають, як вже діти навчаються. Я кажу, ну що, прийдете на наступний раз, батьки, збирайтесь. Обов'язково, ви нас кличте, ми прийдемо, батьки, щоб навіть і побути, чи з дітьми щось ми там робимо, якісь заходи, чи що. Звичайно, це дуже, оце, напевно, найбільша радість катехита, коли вже ті діти, які вже давно закінчили школу, які вже самі стали батьками, мають свої родини, але все-таки хочуть ще до тебе прийти. Оце, мені здається, це найбільша така, ну, приємність є, як для мене, тому що я рахую, що в цьому якраз і є та, ну, як правильно сказати, ця відповідність, чи ти на тому місці, чи ні. Якщо до тебе би люди не хотіли <laughs> йти, то тоді вже зовсім інакше.
Ваші побажання для всіх катехитів нашої архієпархії і України.
Не боятися праці, не боятися праці, не боятися, можна так сказати, знаєте, людина це так, кожна людина від малого до великого, це як човник у морі. Часом є спокійна погода, часом є бурхлива, але кожного разу Бог дає весло. І, як каже латинська приказка, ора et labora, молися і працюй. І любов. <laughs> Більше нічого не можу додати від себе.
Дякую.
Працювати так.
Скільки часу у вас вже функціонує катехитична школа при парафії?
Взагалі катехизм при парафії викладається від того часу, коли я прийшов на парафію, з 1996 року. Моя дружина є катехетом, закінчила Івано-Франківський катехитичний духовний інститут, і відколи ми попали на цю парафію, тоді він в школі викладається.
Угу.
А
Якісь маєте поділи на вікові групи?
катехитична школа існує вже другий рік, відтоді, коли патріарх Святослав видав наказ, зобов'язав кожного пароха, щоб на парафії велася школа катехитична, відтоді в нас вже є ця школа.
Угу.
Вона розподіляється так на групи дошкільного віку, які готуються до першого причастя діти, діти дошкільнята, і я катехизую молодь, також яка розділяється на три вікові категорії.
Розкажіть про діяльність вашої катехитичної школи. Чим ви, на що робите особливий акцент? Які є цікаві речі, які є проблеми, можливо?
<laughs> Діяльність нашої катехитичної, ну, школи моєї, тої, що я проваджу так, з молоддю, полягає в тому, що ми завжди, не з моєї ініціативи, а з ініціативи молоді організовуємо різні такі акції. <clears throat> Свято Святого Миколая, коли діти пекли миколайчики, ми відправили більше тисячі миколайчиків на Майдан. Зробили такі подарункові миколайчики, відкриточки, і більше тисячі відправили ящиками на Майдан для людей.
Нове життя, нове життя, дай нам щедро Бог дає. Нове життя, нове життя, дай нам щедро Бог дає.